Всім привіт! Сьогодні граю Forza Horizon п'ять в режим Eliminator, і сьогодні остання серія в дві тисячі двадцять другому році. Останнє відео. І, звичайно, що це буде Forza, що це буде Eliminator, тому що це моя найулюбленіша гра. Оу. Так, якщо ти дивишся це відео ще в цьому році, вітаю тебе з прийдешнім новим роком. Бажаю тобі мирного неба, бережи себе, все буде супер. Якщо ти дивишся це відео у нас вже в наступному році, скоріш за все, ти дивишся це відео в наступному році, тому що воно вийде, е, коли це виходить в суботу о шостій вечора. Так. Мабуть, тобі вже буде не до відео, тому я тебе вітаю вже з прийшовшим новим роком. Все. Так, надіюсь, у вас все добре, а я поїхала грати в останню Форзу в цьому році. Так, є тачка. Нічого більше, крім тачки. Крім тачки. Horizon Баха. Тут є тачки. Багато тачок. Так, я бачу дроп. Один попереду, можливо, ще щось є ззаді. Головне бути першою. Так, назад. Без ніяких челенджів, просто вперед, до фіналу, до топ. Блін, ззаді також є дроп. Ну, добре, вже на перший. Ой, на це їду, якщо ніхто не з'явиться, поїду чекну той, який рі... Ford Escort, там, звичайно, ніхто не з'явився поки, але ще не вечір. Поїхали. Ой, тут чувак. Ні, я не хочу з тобою гонку. Блін, і там чувак. Блін. Я провтик. А, і що він забрав? Пінхал за чоло? Чувак, ти забрав пінхал за чоло? Не понял. Ага, он ще один дроп. І всі їдуть до нього. Давайте гонку, зарубіться гонку. Блін, оце я провтик. Давай, не дай йому, щоб дроп пішов. Не дай, не дай, не дай, не дай, не дай. Ну що тут було? А як це ви всі втрьох гонки? А, чи це один міняє тачку, а двоє в гонки. Так. Окей, зона далеко, я, блін, на цьому Ford Escort нещасному їду. Чувак їде до дропа, он на горі бачу, що дроп. Але зона звужується, також без сенсу. Сьомий рівень. Блін, він реально взяв там... Що там? Пінхал за чого? Ні. Йо, пересете, так тупо програти. Що тут? Ford Escort, ще один, блін.
Чувак. Так, він не їде за мною. Блін, але щось мені хочеться так з ним гонку. Мені здається, що він десь затупить. Ой. Або я. Подарувати би людині восьмий рівень, га? Як мені ніхто такого не подарує, то я комусь подарую. Так, він, звичайно, по дорозі ужав уже далеко. Я його не наздожену. Тут би хоч би в зону доїхати. На цьому ужасі. Ех, там є дроп, але то дуже далеко. Блін, що я не поїхала назад відразу? Ну я й пеньок. Ой. Добре, добре, що вже зробиш? До зони далеко. Угу. А зона вже тут. Ось в когось сьомий рівень, трейлкет, капець. Ой-ой, камінчики. Камінчики всі ми об'їжджаємо. Угу. Так, щось я сумніваюся в тому, що це буде <laughs> переможна катка, звичайно. Ладно. Просто насолоджуємось грою. <laughs> Щоб було не так образливо, що я програла. Ей, зона! Не наближайся до мене. А, та, я вже все встигаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, лівіше, лівіше. І зараз якраз поки я доїду, вона доїде і буде новий дроп. І я зможу швиденько собі знайти десь там четвертий, шостий рівень, п'ятий. Я так надіюсь, було б непогано. Давай, разом з тобою залітаю в зону. Зона, поспіши. Зона, мені треба дроп. Швидше давай. Блін, чуваки там п'ять рівні знаходять. Де ви їх знаходите? Давай швидше. Дуже дякую. Де дроп? Де дроп? Блін, на такому місці, де нічого не видно. А ось дроп. Блін, чувак там їде. Ей! Віддай, це моє! Це моє, це моє. Так, він його не забрав, значить у нього щось краще, ніж третій рівень, звичайно, але що нам? Ми беремо й третій. Ой, такий синенький. Он ще один. Це він туди поїхав. От, блін. Забираєш? Забираєш? Капець, забираєш. Що забрав? Незрозуміло. Ну, мабуть, щось класне. Ой, я, походу, не виспалась. Щось в мене не виходить. Forza сьогодні. Не їдь до мене. Чи поїхали, чи що робити, блін, не зрозуміло. А так, зона вже близько. Точніше, я близько до зони. Нічого немає, абсолютно.
Бачу. Бачу, але раз його ніхто не взяв, то там якесь... Ви поняли, що. Десятий рівень уже у когось. Серйозно? Як таке можливо? Як? А ну хтось ще он третій бере, тому не все втрачено. двадцять шість гравців. Угу. Добре, добре. Так, озеро у нас зараз Audi ар ес шість. Я її беру не тому, що в мене челендж, а тому, що на ній, <laughs> можливо, я зможу когось виграти. Ну, вищого рівня. От який у тебе? Ого, ніфіга собі тут дропа. Я їду. Що тут? Четвертий <laughs> лансер. Окей, берем. Далі. Людина дроп. А що це ти танцюєш тут? Я вже забрала. В тебе що, Субару? Ну, нехай буде лансер, також непогано. Так, бачу людей кучу. Ну, вже я готова з кимось поганятися. От, дивіться, хтось їде. Зараз ми йому пілінь, пінь-пінь, гоночку.
Turn around when it is safe to do so.
Ой, опіль. Блін, фокус попереду п'ятий. Ну і нафіга йому цю гонку запропонувала. І зараз ще здую.
In four hundred meters, turn right.
О боже, дурне, дурне, блін. Та він там уже майже на фініші зараз буде, алло. Я не поняла. Що за фігня? Чувак по дорозі їде, я тут, блін, <laughs> непонятно де. Стій, вріжся там в що-небудь, я тебе прошу. Який же я плуг? Плуг, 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 плуг. А могла б уже на п'ятому рівні, блін, бути без гонки.
In four hundred meters, turn right.
Капець, як довго.
Turn right.
Ну, я не вийду. дев'ятсот метрів, він що, застряв? Та ладно, тут не така висока гора. Чи він десь по такому місцю поїхав, що висока?
Recalculating route.
Чел, ти що, серйозно? Та ну не жени.
In four hundred meters, turn right.
Да ну, ти що, серйозно? А-а-а! Я перемогла, його немає тут ще. Блін, так слухайте, все не так погано. Нормальна тачка, шостий рівень. Форд Бронко. Ні, мені пенхал... Пенхал за чоло підходить. Ух ти, блін, як мало лишилось часу. Давайте, давайте хтось гоночку.
Гоночку, гоночку, гоночку. Блін, і там двоє, і там двоє, це ж... Йо, пересете, і що робити? Це буде кудись туди гонка. А ну, стій. Стій, іди сюди. Стій. О, ти в дерево врізався, так? Йо, пересете. О, я їду правильно.
one hundred meters, turn right.
Але це мені не допоможе, тому що він зараз швиденько розвернеться і поїде також сюди.
two hundred meters, turn right.
Так, один і шість, блін, в кущах десь, йо-майо.
Recalculating route. two hundred meters, turn left.
О, Боже.
four hundred meters, turn left.
А, не тормозіть мене. Блін, він дорогою їде.
four hundred meters, turn left.
Капець. Ну це, мабуть, все, звичайно. Але все може бути. О, він врізався?
Turn left.
А, як мене заповільнюють ці штуки. п'ятсот метрів, та ну ви що, серйозно?
Turn left.
Так, ладно, ні. Рано, рано, рано. Ай! Я нормально так перескакую через рівень. Блін, та ну ви що, серйозно? Восьмий, блін, звісно, тачка в мене така собі. І що робити? Ганять? А, це він вилетів. О, десять гравців. дев'ять гравців. Що тут у вас? Ай! Блін, ну от як на ній їздити? Вона нічого не може знести взагалі. Так, другий. О, ну ще зона буде звужуватись. Так, треба зберегтись. Шостий. Піду збережусь. Так, я тут уже десь в скалі в якійсь зберігатись ходила. Так, чувак, що, їдемо? Форд Бронко.
Turn around when it is safe to do so.
Блін.
Recalculating route. four hundred meters.
Куди я їду? Боже, що ж я за баран?
Turn sharp left.
Господи, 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 як я можу програти шостому рівню, блін? Сьомому рівню, на восьмому. Так, все погано, мені треба скорочувати. Блін, ну він ось також їде, ви розумієте? А я тут топлюся. Ні-ні-ні, ні, чел, моє, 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 моє. Моє, моє, моє! <laughs> Капець!
Блін, ця катка просто взагалі <laughs> мені здавалась такою провальною. А тут у мене вже дев'ятий рівень, і ще й така класна тачка. Ну як, ну класна. Останнє звуження зараз буде. Сім гравців. Блін, а що робити? Куди буде? Хм, є варіант більше не ганятись. А що там за дроп? Якийсь фіговий дроп. Так, арена ще... О, він їде, їде, їде до мене, їде до мене, я не хочу гонку. Блін, двоє їдуть. Так, між собою ганяйтесь. Я не буду. Я краще залишусь на дев'ятому. <laughs> Блін, я, я боюсь, чесно. Я взагалі просто не покладала ніяких надій на цю катку, а тут таке. Дев'ятий рівень також класний. Тим паче, це класна тачка. Я на ній, звичайно, навряд переможу, але в фінал я полечу. Просто я хочу, щоб щось було адекватне в останньому відео по Форзі. Так, а ми вже не встигли, походу, поганятись. Тому що все, зараз буде вже якби фінальна гонка. Я вже тут. Все, закінчи, закінчи гонки. Один на один закінчи. Все, супер, ми б не встигли. Скоріш за все. О, блін. Навіщо я сюди поїхала? Тому що я думаю, що туди треба кудись. Я так думаю. Блін, а цей чел сюди їде, і що робити? Коротше, от сюди кудись. Блін, я дебілка.
Turn around when it is safe to do so.
Так і знала, що туди. Блін, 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 я просто плуг. Капець, що там за чувак на першому місці їде?
Recalculating route.
Дай подивитись на тебе. Стій! Чувак, я хочу на тебе подивитись.
In four hundred meters, turn right.
М-м, блін, я майже, майже, майже правильно їхала. Ще якби не затупила. Блін! Перевертайся, перевертайся, Форза відновлюй її скоріше! П'ята, ви... Та ви... Та ну... О!
In two hundred meters,
Не в дерево, будь ласка, та що? Та блін, я, я думала, ти така класна тачка, а ти взагалі їхати не можеш, по суті, виходить, так? Що за підстава? Просто підстава року, блін, я не думала, що ти така. Дай проїхати між дерев нормально. А! А! Лечу прямо в дерево. Ладно, все добре. Так. Все не так погано, але виглядає, ніби все дуже погано. Я друга. Так, я в дерева не їду. Я їх краще об'їду. Блін, але фініш ось прям в деревах. Ви що, серйозно? Ви що, серйозно? Та ну, він! Зберігаться, зберігаться, зберігаться. Блін, це просто топ, що може бути краще для останнього відео в році. О! Блін, просто така була катка галіма, я не могла нічого знайти. Я тікала от... Зависла? А, ні. Я тікала, блін, від всіх машин. І тут так, блін, я знайшла третій. Четвертий не знайшла. А знайшла четвертий. Поїхала з шостим, потім на шостому поїхала з восьмим, на восьмому поїхала з сьомим, отримала дев'ятий, більше не поїхала, тікала і перемогла. Я не знаю, які там тачки були, а я, але я бачила там десятий рівень Мерседес точно, а більше я не слідкувала. Як, блін, ще й машину обізвала, звичайно, <laughs> тому що трошки врізалась там. Ем, да. Але, блін, я все одно перемогла! Це дуже круто, боже! Оце так подарунок мені на Новий рік. Forza принесла. Боже, все, блін. Ось таке вийшло відео на одну катку. Я, звичайно, думала, що буде більше, тому що я не зможу перемогти і дійти до фінальної гонки. Але так як я перемогла, я <laughs> піду на гарній ноті. Все, я бажаю всім таких же перемог в новому році. Всім нам взагалі. Одної великої перемоги до того ж. Так, все, все, господи, все, я всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора, всім гарного року, до зустрічі в наступному відео, в наступному році. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, бувайте!